Вітаю! Шановні освітяни! Напередодні початку нового навчального року хочу щиро привітати вас всіх та побажати сил, натхнення та миру. Останні роки стали складним періодом для нашої країни, і кожен з нас намагається внести свій посильний вклад в підтримку різних сфер життя. Наша компанія разом із партнерами з Польщі, компанією «Євростудент», підтримала мою ініціативу щодо створення спеціального гранту для учнів Новобаварського району міста Харкова. І в 2023 році ми запровадили декілька ініціатив, які, сподіваюсь, принесли користь. Зокрема, ми здійснили часткову допомогу в обладнанні шкільного укриття, а також започаткували курс вивчення польської мови. Я вважаю, дуже важливо, щоб наші діти мали доступ до якісної освіти з молоду. Тому 15 грудня 2023 року наша організація реалізувала програму вивчення польської мови безкоштовно, яка тривала 6 місяців. Ця програма надала нашим дітям не лише мовні навички, а й можливість зануритися у культуру, традиції та цінності польського народу. Ми прагнули будувати мости між культурами, де б діти могли б розвиватись не тільки академічно, а й соціально. Спільний проєкт, який ми реалізували, має на меті формування у дітей почуття команди, єдності, взаємної підтримки. І на завершення бажаю всім нам міцної підтримки один одного в цей нелегкий час, в цій важливій справі. Давайте разом відкривати нашим дітям світ можливостей та надавати ключі до успішного майбутнього. Дякую за увагу.